Я думаю, що до якогось завершення і фіналізації або перетворення цієї розмови в розмови у щось дієве і предметне ще дуже далеко. Ну, на мою сторону, на мою думку, сторони домовилися домовлятися, не більше того. А от про що вони будуть домовлятися, які позиції переговорні вони будуть обстоювати, ну і на які компроміси готові піти, ну, вообще, думаю, що це дуже і дуже дуже передчасно говорити. Ну, більше того, треба розуміти, що все одно там, про що б Трамп не домовлявся з Путіним, все одно доведеться враховувати позицію України, доведеться враховувати позицію, ну, союзників Сполучених Штатів Америки, які є членами НАТО. Тобто подобається це Трампу, не подобається, але доведеться, їхня позиція буде важити.